Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Курські ЗМІ повідомляють, що звуки вибухів у місті чули цілих три години. У ніч на неділю Зе Ес У провели масштабну атаку безпілотниками по об'єктах у Росії, запустивши, за даними Міноборони Росії, одразу двадцять сім дронів. Згідно з аналізом агентства у Курську, один із безпілотників упав всього за півтора кілометри від військового аеродрому Халіно, який атакували менше місяця тому. Міноборони Р Ф стверджує, що двадцять із двадцяти семи безпілотників було збито в повітрі, вісімнадцять над Курською областю, ще два над Білгородською. Що трапилося з рештою дронів, не повідомляється. Курське видання «Друга для друга» повідомляло, що звуки вибухів у місті чулися протягом трьох годин. За інформацією місцевого губернатора, уламки безпілотників упали в межах міста Курська і у передмісті село Зоріно за кілька кілометрів на південь від Курська. Telegram-канал «Типовий Курська» близько години ночі публікував відео з уламками безпілотника, що горять на землі. У ролику можна розглянути пам'ятник на перехресті поряд із місцевим падіння дрона. За цією пам'яткою агентство встановило місце події. Це перехрестя вулиці Союзна та Аеропортівська поряд із стелою героєм-льотчикам шістнадцятої повітряної армії. Найближчим військовим об'єктом до цього місця падіння військовий аеродром Халіно, розташований лише за півтора кілометри. Військові об'єкти у Курську регулярно стають метою атак Зе Ес У. В одній з останній і найінтенсивнішій атаці наприкінці вересня, яка збіглася з днем міста, було атаковано будівлю управління Еф Ес Бе по Курській області та військовий аеродром Халіно. Утім, телеграм-канал «Топор Помсти» пише, що удар таки був нанесений по аеродрому, в тому числі. За даними телеграм-каналу, на аеродромі загинув племінник Шойгу, який прибував туди із перевіркою на одному із гелікоптерів відомства. Осколками посікло всю групу, яка бігла до бомбосховища. Наразі тіло доставили у морг. Шойгу з батьками хлопця прибув до опізнання. Дістали карма. До слова, Шойгу є повністю людиною Ковальчука та одним із кандидатів на заміну Путіна у кріслі. Знаковий політолог з Вашингтона Андрій Піонтковський припустив, що операцію зі зміни влади і заміни Путіна очолює Юрій Ковальчук, якого вважають найближчою людиною до Путіна. Про це він розповів етері Еспресо. Моя гіпотеза полягає у тому, що операцію зі зміни влади і заміни Путіна очолює Юрій Ковальчук, людина, яку вважають найближчою до Путіна. Він взагалі у бункері вісімдесят відсотків часу проводив наодинці з ним останні три роки від початку епідемії ковіду. Ковальчук є одним із ідеологів цієї війни проти Заходу, проти України, і він розуміє, що війну цю програно, а для збереження його клану влади Путіна потрібно замінити. Вирішальним сигналом до цієї операції буде, як мені удається, і як це не парадоксально, проте навіть логічно, початок української операції, тобто перший видимий реальний на вражаючий успіх український наступ стане приводом, по-перше, для негайного відсторонення Шойгу і Герасимова. Нова влада буде змушена погодитися На відступ до кордонів тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Поясненням стане зрада Міністерства оборони, що нікчемні Шойгу та Герасимов розвалили армію, і ми не змогли опиратися на коаліції шістдесят західних держав. Мені здається, саме такий сценарій готується у Кремлі. Чекають українського наступу не менше, ніж ми з вами, зазначив Піонтковський. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.